Добрий день, мої маленькі друзі! Запрошую я вас сьогодні на весняну прогулянку. Квітами багата Україна мати, маки червоніють, вогники ясніють, а волошки в житі синьоокі квіти. Подивіться, яка гарна галявина. Я пропоную сьогодні зробити аплікацію «Квіткова галявина», зберегти весняну красу. Нам знадобиться кольоровий папір, панно зеленого кольору, ножиці, клей та серветки. Сьогодні ми працюємо разом з дорослими. Наші дорослі зроблять нам заготовки для квітів, виріжуть з кольорового паперу та допоможуть нам наклеїти гарні квіти на наше панно. З клеєм працюють лише дорослі. Подивіться, ми беремо одну квіточку, намащуємо її гарно клеєм і прикріплюємо на панно. Це робить дорослий, а ви, малята, можете притиснути і пригладити квіточку серветкою. Так ми робимо з кожною квіточкою по черзі. Дорослий допомагає намастити квіточку клеєм, а малята притискають та викладають зображення квітів на панно. Молодці малята, молодці дорослі, ви дуже гарно попрацювали разом. Подивіться, яка гарна квіткова галявина у нас вийшла. На цьому наше заняття закінчується. Я прощаюсь з вами. До побачення!